Привіт, Маша і Маріна. Сьогодні ми розпочинаємо першу серію вашого каналу. Це...
Маша Маріна Т В, перший сезон, перша серія.
І так, привіт всім!
Привіт.
<laughs> Обніміться, дівки, ви ж подружки.
Привіт. Я тебе так чекала.
Обніміться, ви ж подружки. <laughs> Не слюнявте, не слю...
Воздержуся.
<laughs> І так, прошу глядачі, масовка, масовка, потише, потише.
Маші дуже велика сила волі.
І так, Маша, узбагойся, Маріна, живи дальше.
Спасибо.
<laughs> Маша, танцуй.
Може, не в кадр.
Перше правило нашої сумісної житті.
Не танцюй.
Ви на Машку не дивіться, вона...
Не танцюй, коли тебе знімають.
А ви ж все робите, дівки.
Друге, не записуйся в музичну. В нас созріває адський план її сожруть.
Я сама підтверджую, що не можна записуватись музично. Кстати, я Настя, привіт, ви дивитесь мої підписки, а не їхні. Вони отак леві актери, а я крута.
Ти тупа.
Під... Подивіться на оце бездомне щеня.
Ліза, зроби зойку, зроби зойку, зроби зойку, Ліза.
Ну ви ж будете в інтернет
<laughs> І так, ми, подождіть, все, всі затихли, зараз соло Маші.
Собі селом. На мене зойка.
Зараз соло Маші, потім соло Маріни. І так, представляю, мені тринадцятий минало.
Ні, на дует, дует.
Мені тринадцятий минало, і я ходив оцим, і я ходив оцим селом.
Два. Я ходив собі.
На мене зойка верещала, я тихо плакав під столом.
Це наш сумісний шедевр.
Не сумне.
А зараз соло Маріни. Та що ти руку дьор?
Мені тринадцятий минав.
Це краще соло, на ту не дивіться, там взагалі бездарність.
І я ходив.
І так, зараз дівки вам за партою станцюють лезгінку. Похлопайте, зараз вони вам станцюють. Ламбаду! Та-та-да, тара-та-да, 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 тара-та-да. Ладно, вам скучно. І так, зараз вони вам розкажуть саму скучну історію в своїй житті.
Жила бабушка. Здохла.
Вона трогає за душу.
Да.
Це не, це сама весела, розкажіть саму скучну.
Жила бабушка. Здохла.
І в неї була собака.
І так, це наша масовка Маріна, станцює ламбаду.
Собака сибірські хаски.
Ладно, Діана думає, Ліза стісняється. І так, Віка!
Сама сумна історія.
А ви Віку помните, помните Віку, це ця, що дуже смачно їла чупа-чупс. І так, ми повертаємося до наших головних акторів.
Дурепи. А ще Віку, а ще Віку називають вішалкою, бо вона на Дні Незалежності. Та, ми на неї скидали, коротше, всі сумки, а самі йшли плясати.
Вона була турбешниця.
О!
Моша і Марина.
Е, і так, це була перша серія Маша і Маріна. А зараз реклама. Моджо!
Моджо, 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 моджо натуральне, моджо.
Чува, чува, фреш!
Хача, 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 хача.
Все, реклама.
Реклама. І так, зараз вам прорекламірують пластир для мозолей.
Пластир для мозолей.
Що ж робити?
То в тебе мозоль.